Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги силіконові приманки. У даний комплект входять силіконові черв'ячки довжиною чотири сантиметри, які створені для максимально реалістичних рухів на воді. Кожна приманка має хвилястий хвіст, який при найменшому русі створює інтенсивні вібрації та приваблює рибу. Формула з протеїновими добавками виділяє приємний аромат, що спонукає навіть обережних хижаків. Підходить для ловлі окуня, щуки, судака, форелі та інших видів як у прісній, так і в солоній воді. Завдяки високій еластичності та міцності силікону приманки витримують багато закидів та виведення риби. Пропонуємо до вашої уваги джиг головки. Це набір універсальних джиг-гачків для ловлі риби з використанням м'яких приманок. Ви можете обрати між гачками три і п'ять, п'ять, сім, десять, чотирнадцять та двадцять грамів. Гачки мають трикутну головку, яка надає стабільну фіксацію та природну гру у воді. Виготовлені з високоякісного металу, тому відзначаються міцністю, стійкістю до корозії та довговічністю. Набір ідеально підійде як для прісноводної, так і для морської риболовлі. Набір ідеально підійде як для прісноводної, так і для морської риболовлі. Дуже компактні та зручні у використанні, а тому стануть необхідним аксесуаром у рибальському арсеналі. Пропонуємо до вашої уваги сумку для риболовлі. Це зручне та містке рішення для зберігання всього необхідного спорядження. Виготовлена з міцного водонепроникного полотна, витримує складні погодні умови та активне використання. Вона має декілька відділень та кишень для організованого зберігання снастей, приманок, інструментів та особистих речей. Вона ідеально підходить не тільки для риболовлі, а й для полювання, туризму та інших видів активного відпочинку. Надійна блискавка, посилені шви та ергономічний дизайн забезпечують комфорт та довговічність. Пропонуємо до вашої уваги диско-кулю. Це яскравий декоративний елемент для створення святкової атмосфери на вечірках, у клубах, караоке та барі. Дзеркальна поверхня на кулі відбиває світло, створюючи відомий ефект сяйва. Куля діаметром до тридцяти сантиметрів, тому ідеально підходить для сценічного освітлення діджейських виступів або домашніх свят. Легка та міцна конструкція дозволяє легко кріпити її на стелі або підвісних кронштейнах. Динамічний ефект світлових відблисків додасть енергії та драйву будь-якій події. Стильний та яскравий аксесуар зробить простір більш живим, веселим та святковим.
Пропонуємо до вашої уваги вентилятор на шию. Це компактний, сучасний та зручний персональний вентилятор, який надає ефективне охолодження в будь-яких умовах. Оснащений безліччю виходами для повітря, створюючи рівномірний потік вітру та даруючи приємне відчуття свіжості. Вбудований акумулятор на чотири тисячі міліампер годин забезпечує тривалий час роботи без підзарядки. Ергономічний дизайн забезпечує комфортне носіння та звільняє руки для активностей. Тихий мотор працює майже без шуму, роблячи його ідеальним для офісу, навчання або відпочинку. Легка конструкція та гнучкий корпус дозволяють підлаштовувати кут обдування під потреби користувача.